Доброго ранку всім, друзі! Анжела Гуріна, місто Чернівці. Сьогодні 27 березня 2023 року. Я хочу вам показати, <clears throat> я з Чернівців, хочу показати, в 10 кілометрах від нас є Акваплюс. Це чудовий комплекс, озеро. І отут я люблю робити круг навколо озера. Цього це триває 40 хвилин, це безкоштовно. Я запрошую сюди своїх друзів. Аня, я тебе запрошую наступного разу. Я люблю іноді приїхати, і я... Дивіться, як гарно. Ну, по-перше, гарна я. <laughs> Я хочу сказати всім, що знову в мене гарний настрій. Сьогодні понеділок. Я всім бажаю гарного дня, гарної неділі. І всім хочу сказати, все буде добре, навіть краще, ніж ми думаємо. Нас мурижать, нічого, ми витримаємо. Ну, не може так бути все. Має бути якось все ще краще, ніж у нас все було. Тому я зараз іду робити свою прогулянку. У мене завжди один раз в день я обов'язково ходжу, але ходжу одну годину. Це скільки? 3 кілометри. І передаю вам всім привіт. Я хочу вам передати заряд бадьорості, заряд життя. Я хочу бачити свій народ щасливим. І тому ми маємо подивитися. О, дивіться, яка краса навколо нас. Яка краса, яка природа, пташки співають, який концлагер, люди, які електронні гроші. Я вас умоляю, подивіться. Я хочу жити. Я хочу насолоджуватися. Я вас запрошую бути більше на природі. Зараз я вам... Ано. Ні, я не... Щось я нажала. Чи щось я... Чудово. Тому у нас є багато всього для того, щоб ми... Ну, дивіться. Чекай, як тут переключається.
Не переключається. Добре, зроблю так. Все, радіємо життю. Всі перепони ми здолаємо. Ми станемо ще сильніше, ще впевнішими. Ми позбудемося всіляких цих страхів, цього залякування. Я впевнена в цьому, бо я вже бачу зміни. От я хочу так ще пройтись і не можу переключити камеру, бо я ще така починаюча журналістка. <laughs> А ну дивіться, зробимо так. Все, долучайтесь до нас. Заходьте до мене на Шевченка 21 на каву. Я запрошую всіх. У мене є плани цікаві, я хочу знайомитись, я хочу багато чого робити на благо. І це випробування, яке нам дано зараз, ми маємо пройти гідно, з гідністю, з волею. Все, всім гарного дня!